Жуйки, що приховують в собі небезпечного жуйки такі, дивіться, окрім того, що тут гумова ця основа, вона не зовсім для нас є так ок, може бути різний мікропластик. Навіть якщо забрати все, що тут може бути там прям потенційно небезпечне, виробник не приховує, що тут є аспартам. І аспартам тут виділений. Тобто аспартам – це такий підсолоджувач, який визнано канцерогенним, він призводить до раку. Тому слідкуйте за продуктами, в яких є цей аспартам. І містить джерело ще фенілаланіну. І дивіться, вони не обманюють нікого. Вони всім чесно заявляють, тут є аспартам. Виділяють великими літерами. Це наша з вами відповідальність брати чи ні. Але погано те, що магазини не дають вибору. Тут лише один цей виробник. Тому жуйку, наприклад, навіть якби я хотіла зараз пожувати після обіду, жуйку не візьму, бо з аспартамом не вживаю. Але є жуйки без аспартаму, вони є в Сільпо, я вам вже показувала. Якщо цікаво, покажу ще, напишіть, будь ласка, в коментарях.